Ранок вдома триває і де хто?
Хто?
Хто? Чаба Бакош нас вже дуже зачекався. І так цікаво, чим ти нас сьогодні здивуєш. Доброго ранку.
Доброго ранку, Ліліана Іванівна,
Привіт.
Доброго ранку.
Володимирович. Ми сьогодні приготуємо крем-суп із зеленого гороха, а будемо його подавати з омлетом.
Як на мене, чудовий спосіб додати трохи зелені та білків у свій раціон, а ще смаку та аромату.
Цікаво. Так.
До речі, скуштуй, дуже крутий вот этот, это заморожений горох, но почему-то вот как будто реально літо.
І що нам ще потрібно, крім горошку?
А ну. Ну, горох у нас є, але дивись на
Угу.
Ой, прикольно.
екран. М? Вкусно?
Для приготування горохового крем-супу з омлетом знадобиться заморожений зелений горошок 400 грамів, картопля 1-2 штуки, цибуля порей 1 штука, часник 1 зубок, вершкове масло 50 грамів, гарбузова олія, вершки 30% 100 грамів, овочевий бульйон, сіль, перець, гороховий мікрогрін, багет 5-6 шматочків, яйця курячі 2 штуки.
Ну що, треба нарізати лук порей. Можеш мені дуже дрібнесенько, тому що ми будемо його потім перебивати.
Та, добре.
А, Ліліаночка, давай этот омлет зробимо.
Боже, я так скучила за омлетами в твоєму виконанні.
Да? Ти скучила?
Угу. Угу.
А, я понял, зрозумів.
Що?
Костік.
Що? Що не так?
Ось.
Та нічого, нічого, нічого.
<laughs> Що не так?
Давай, давай працюємо, хорошо. <laughs> Ладно, ладно.
<laughs>
Красуня. І в Африці красуня, как говорят, да?
А що не так? Ну я реально, ми так давно з тобою не готували омлети всілякі.
Да, я тут теж, я теж скучив, да.
Правда? От.
Вот сюди, да.
Сюди.
Дома я готую
Половину чого?
Половинка, да?
омлети. Хоча ні, омлет – це фірмова страва мого чоловіка.
Да?
Угу. Ой, він такі смачні омлети готує.
Андрюха готує. А як він готує?
Та різні, з чим він тільки їх не готує.
Угу.
І в нього такі вони ідеальні за просмажкою, такі, знаєш, прям все ідеально.
Да.
Угу.
Ну, омлет я готую класично. Ну, на вершковому маслі і з вершками.
Угу.
Вот это мой улюблений.
Супер. Да.
І також треба готувати скрембл.
Ну, в принципі, так само.
Да, так само, да.
Це мені? Це мені оце мішати оцю штуку?
Ну, можна ж сметанкою готувати, правда?
Що, вот это можеш, да, вот трошки вот такий, щоб воно не горіло.
Дивися, я долучуся.
Дай. Да, долучайся, сонечко.
Трошки.
Долучайся. Да. Трошечки вершкове масло. Вот так. Що ти, Костік? Давай.
Та я вже додав, вже там 8.
Да? Давай сразу сюди. Закидай.
Якщо ще просто така холодна.
Ну.
Довго ще це?
Довго ж? А, ти можеш остановиться, да.
Та мене вже не зупиниш.
Уже не зупиниш, да.
Все, я вже завелася. Все.
Да. Я останови меня.
Спробуй зупини. Ага. Все, думаєш, так легко.
Да.
Все?
Все. Добре. Що там? Ну, давай трошки.
Суп з омлетом.
Вот. Суп з омлетом. А що ти так удивляєшся?
Що ви маєте проти?
Що ми ж маєш проти? Китайці завжди з омлетом їдять. У них
А
Переконав, дякую.
це з яйцем, да.
зелений борщ з яйцем. З яйцем.
О, а ми, до речі, я зелений борщ готую, коли літку роблю от яйця от туди і ще подаю яйця пашот.
Ну? Сирі? Сирі яйця туди?
Я роблю у кожному яйця пашот і подаю отак.
А. Ой, ну це ти вже такі.
Так, розумієш? Що там, Костік? А ти ж не включив этот.
Та вмикнув.
Вот этот не включив.
І такі думаєш, а
Вмикнув, Чаба, вмикнув,
Ну.
що воно там не
все було.
Ну, все, гость. Поламав. Один загубив, другий поламав.
Чаба, там все було.
Було.
Тобі так здавалося, Кость.
Просто йому треба час.
Ну да. Щось що то у нас не так смажиться. Ну, нехай пусть смажиться. Що?
А що це ти за таймер включив?
Это вот случайно таймер включилось.
От ось.
О, це я така зазвичай вдома.
<laughs> 29 секунд, ну, этот минут, так що все добре. Що, давай вичавлюй один.
У вас там шкварчить.
А, это нормально.
Так, а потім буде самознищення.
Она же медленно вот так, смотри, сейчас мы его покрутим. Я вот хочу научиться смажити вот этот китайский омлет, знаешь, который вот закручивается.
Угу.
Угу.
Бачив когда-то в інтернеті? Вот коли вот вони вот так, вот так загортає, загортає,
Так, бачив.
Угу.
загортає, загортає. Короче, надо купить лоток яиц и
І що?
Поекспериментувати.
попробовать.
Я думаю, що це буде дорого. Краще оце так, як ми оце звикли.
Да, ну, но завжди ж можна, ти ж знаєш, завжди, от коли не вийде омлет, завжди можна завжди переробити
Угу. Скрембл зробити. Це я так роблю.
Зробити.
Якщо я готую омлет, то в мене завжди скрембл.
скрембл.
Ідеальний скрембл. Дуже смачний, зроблений з любов'ю.
Ідеальний скрембл, да. Да.
<laughs>
Ну, так і є. Ну що, Костік, що там у тебе?
А ти бачив цей лайфхак, як перевернути? Отак лавашик поставив зверху, все.
А, вот такой хочу я попробувати.
Да, як це називається? Да, отак лавашик зверху, так кругленький за розміром, так зверху раз поставили і перевернули разом із ним.
Да, і можна вот так конвертик, і буде вот сразу, да, одразу, да, да.
Все. Скажи, а? А?
Прикольно. І прям з лавашем так, да?
Та?
Все,
Запікати?
Да?
вичавили чесник?
Так.
Добре. Давай от сюди додаємо небагато вже відварену картоплю. Теж підсмажимо разом.
Угу.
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 Класно.
Угу. Ідеально.
Картоплю завжди варимо в соленої воді. Додаємо.
Америку відкрив.
Додаємо. Отак. Тут, ну, думаю, стільки.
Воно тут не буде заважати.
Що таке? А, ти будеш їсти, да?
Нехай, звісно.
Давай. А да, дай вот это уже все, если ты уже тут.
Що там у нас?
Да-да-да-дай, да-дай, да-дай, дай, дай.
Да дай, да дай, да дай.
Що там у нас з омлетом?
З омлетом зараз перевернемо.
Ой, це має бути смачно. Там ще ж вершки будуть? Чи бульйон?
Та?
Що там буде?
І бульйон.
Бульйон овочевий чи вершки?
Що?
М.
М? Вершки будуть і бульйон теж буде. Треба його трошки от.
Бачили цей лайфхак? Бачили? Чаба більше повторювати не буде. Двічі він не повторює.
Та.
Бачили, як він усе перевернув?
Особливо, якщо ви.
А?
А?
А? А я скрембл би вже зробила.
Що там, Кость?
А так ще треба буде тарілку одну мити.
Підсмажили і заливаємо овочевим бульйоном.
Та? Який завжди у нас є під рукою.
Ну, і завжди є під рукою, але якщо ти хочеш, можеш і залити його з курячим бульйоном.
Угу.
Буде ще
Чуєш?
Оце буде смачніше.
краще.
А вершками?
А вершками зараз ми додаємо вершки. І нехай покипять десь 5 хвилин.
Весь світ зачекає.
От просто нехай подружаться, да? Добре?
Добре.
І все. Солив?
Ні.
Давай трошки посолимо.
Не було команди.
І що? І давай какую-то приправу, давай вот, может быть, трошки італійські трави. Добре?
Добре.
І чорний перець, сіль, перець завжди по вкусу. Нехай повариться десь 5 хвилин.
Рецепт горохового крем-супу з омлетом. Картоплю зваріть до напівготовності. Цибулю та часник припустіть на маслі. Додайте горох, картоплю і трохи обсмажте всі складники разом. Налийте бульйон та покладіть приправи за смаком. Коли суп звариться, збийте його блендером. Далі слід шматки багета підсмажити на олії на пательні, зробити грінки. Яйця збити, посолити, налити вершки та підсмажити омлет. Подавайте суп з омлетом і грінками, заправивши його гарбузовою олією та прикрасивши мікрогріном.
Оп!
Зараз треба перегрузити блендер.
А ну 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 ну. Ой, ручки тремтять.
Поможеш мені? Поможеш?
Так, давай. Я тримаю.
Тремтять там ще.
Я тримаю. Забирай, забирай свої всі руці.
Тримаєш? Все, супер. Руці. Ну, ось що це ти сьогодні зробив?
Що? Що ти сказав? Ти кому це сказав?
Аккуратно, закрой, да, закрой.
Тобі, а не мені.
Не забувай закривати, тому що зараз буде тут феєрверк.
Тобі, а не мені, Кость.
Це буде смачно.
Гарно, гарно.
Це дуже смачно буде.
Зараз буде краса.
А ми зробимо отак.
Не гарячий?
Не горячий, вже постояло. У нас, от, до речі, в Закарпатті так, от такими локшинами із омлета подають іноді воскресний суп, бульйон. Отак. Вместо локшини.
Угу. Угу.
Да.
До речі, гарна ідея.
Гарна ідея, да.
Фантастично.
Ай, боже, я вже хочу це.
Все, смотри.
І я.
І от так.
Клас, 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 клас.
Па, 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 па,
Глазки. Вот
О, дійсно,
па,
так.
тут можна ще
Так.
па, па,
ж.
Красиво?
па. Красиво.
Та супер, супер.
Супер. А що?
І треба ще зеленухи додати.
Та, там є спеціально я заказав, смотри, мікрогрин
Взяти ложку. На.
гороха.
От.
Це ж горох.
Фантастично.
От так заправимо його гарбузовим маслом.
Ой, це смачно буде, Чаба.
Смачно. Да, вот. Оце. Ну, давай, можна.
Забагато.
Ну, багато.
Так вже можна їсти чи ні?
Та, ну, ні. Я би вот так по кругу положив би.
А я б так в центр.
А, ну ж перекроє все,
<laughs>
Ні, ну
знаєш.
Як вазу, так вазу,
красиво.
Все, вот так.
знаєш, що так.
Красиво.
Ну що, можна куштувати?
Будь ласочка, коштуйте.
Мені здається, це буде фантастично.
Угу.
Ну, поки тобі здається, я вже буду куштувати.
А ну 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 ну. Ну що, смачно?
Угу. Чабо, ти де?
М?
Це супер смачно.
Ну? Смачного.
Мм.
Перфекто. Правильно?
Мм.
Де так кажуть?
Перфетто.
А чого ти не їси?
А я потім.
Сумнівається.
<laughs> Да не сумніваюсь, ти що.
Ой, доброго ранку вдома і смачного всім, хто збирається снідати.
Так, а дітки, я сподіваюся, вже готові дивитися мультфільм. Ну, як і ми з Костю і з Чабою, правда ж?
Так?
Дивимося.